Привіт, народ! Я сьогодні на ставочку. Так він виглядає, так він поживає. Я вже на своїй машині. Приїхав порибалити, взяв з собою мотиль. Надіюсь, що спіймаю. Можливо, я ще покидаю сітку. Так, у нас водичка. Правда, вчора у нас була така весняна тепла погода. А сьогодні вже така зимова, холодна, вітряна погода. Ну нічого, я все ж таки спробую. Дуже давно я вже тут не рибалив. Дуже. З собою в мене мотиль, буду закидати фідера, також поплавочки. Напевно, сяду ось там, щоб мені вітер в спину був. Тут от батькова удочка на черв'яка закинута. Під самий берег. Але каже, що навіть не об'їдає. Ну да, не об'їдає. Відчуваю, рибалка сьогодні буде класна, потужна. Хе. Ну, все-таки в мене мотиль. А вдруг. Все, я побіг розкладатись. Не так, друзі, тих розкладань удочок, як розкладань камери. Настройки на голові. І всі діла. Так. Боже, як я давно не ловив на фідер, ви б знали. Першим ділом я замішаю прикормку. Традиційно мішаю зимою прикормку зразу з землею, щоб вона ледве-ледве, а не йди звідси, ледве-ледве був запах. Минуло, минулі рибалки це працювало тут. Темно. Ледве-ледве запах пробивається. І в принципі вже можна закидати навіть. Вона зараз змак... земля мокра, вона забере вологу трошки. Ось так от, отака прикормка. Так. Глибину таку залишимо. Ну, слухайте, більше метра. І це на цій мілкій частині. Там, я думаю, добрячих два буде. Навіть більше.
Вперед. Один поплавок є. Який там в мене другий, я вже й не пам'ятаю. Ой, тут гачище. То то буде черв'як. То буде черв'як. Так, поплавки я закинув. Так. Перше закидання фідерка в двадцять четвертому році. Що по кліпсах? Кліпси є. Цікаво, де стоїть кліпса. Так, ну цей фідерок піде на ті коряшки. Питання. Ой. Напевно, треба трошечки. Ось так от. Перший фідер є. Ну, я собі нову катушку заказав з Аліекспреса. Геть дешева. Побачимо, що вона з себе представляє. Собі на поплавочку її взагалі хотів, але в мене зараз моя на спінінгу. Ну, поки так. Шнур також з Аліка собі замовив. Не пройшло і години часу, як я склав другого фідера.
Ну, нарешті. Я всівся. Перевіримо, що по цьому. Навіть не гризануло. Сумно. Ну, я відходив перекусити. Що були якісь покльовки, не було. Добрий день, ні, щось взагалі глухо. Сьогодні я на рибалку не попав, хоча приїжджав кілька днів назад, то як батя закидає оту свою вудочку з черв'яками на, на два дня, то там короп сидів. Бачите, там короп клював, а тут зараз навіть карась не бере. Так, залишаю я зараз поплавки на самих оцих коряжних місцях. Фідера я складаю. І буду закидати сітку, покидаю. Можливо, на неї щось буде, буде цікавіше. Ось такого залишаю, щоб далеко не вкрало. Один. Цю зараз мотилька надіну. І цю отак залишаю. І складаю фідера. Так, народ мінімально відігрівся. Покльовок так і не було. Кидаємо сітку, і я вже зібраний зразу ж улітаю. Де там батя, хай бере відро, зараз буде куча риби. Ще би згадати, як її кидати. Щось геть в руку, в руці не лежить. Ну таке, може бути.
А глибина велика, та сітка поки впаде. Це не знаю, тут тільки карася накрити якою може, напевно. Жесть. Да. І це добре, як я кидав.
Ну, ну. Опа, є.
О, єсть. Карася Андрік. Такий нормальний, можна, можна жарити.
Ігорович, треба ж хоча б ще з п'ятнадцять штук.
Сітку. Ніколи не думав, що тут на ставку буде так тяжко зловити карася.
Думала, що наоборот його буде забагато, правда?
Да.
Ну, як йому є де ховатися, він з розгону на пів метра, мабуть. І карась.
І карась.
Це ящик, в якому стояла лілія, яку успішно з'їли качки. Та й, і далі корінь просто згнив. Все.
Во, я ще вспіває заритися може.
Ну,
Диви, такий самий, як той.
підросли, підросли.
Однокласники. Ну, глянь, Йосип. Він так закидає, що я якби заліз, як так би руками так не розправив.
Що, пошли вас кидати? Пошли вас кидати.
Я попробую. Я не буду зараз.
Побачив, що там сусіда водиться. Цей ставок мілкіший, але він дуже старий. Ну, літом тут карася дрібного капець. Ні, то я просто поправляю. От вон. Е, верба, яка тут росла. І вона давно росла, це ж вже рік не було.
То я це листя потім починає гнити.
І листя до цих, до цих пір на дні є.
А це я рахую, що то погано таке, правда?
О.
Василь іде глушити.
Відро взяли? Геть погано зібрав. Зараз нічого не вийде, мабуть. Ну таке. Ну, тут вода помітно темніша. Вона тут і цвіте. Літом, бо ялинки, ну листя тут, коротше, є листя.
Ну, багато листя, правда?
Да. О, файно.
Єсть! Єсть, красавці! Ну це я кажу, от це
Васильович крупняк пішов.
карасі, яких не кормлять. Ото порівняйте з моїми.
Це десь, мабуть, нашим однорічку.
Оце, оце дивись різниця, що ми кормимо рибу, бач?
Ну.
От такого тут дуже багато.
Вони вже де поповдав, то можна і і я також.
Кличте котів.
Коти є?
Нема, які кути.
Ну, вон три штуки лежить. Маленькі.
Ну збирай тоді своїм котам.
Так, так де ж?
Забирай, ну.
Карасі випускати назад!
Блядь, забирай, на.
Да, я, до речі, бачив, як сусід туди йшов, просто в рубашку таку нагрибав. І там отакий от такий карась. Так що тут дуже багато карася. Він старий вже розплодився. І його ніхто тут не виловлює. І не кормить. От того мається такий карась дрібний.
Що? Ага, по хвилі. Бо я й бовтаю, знаєш, якщо я бовтаю, то вони уходять всі туди. Вони уходять всі туди.
Ай, заплуталась.
Є, Ромка, я бачу, ти, блядь, я там хуя ніхуя.
<laughs> Та тут... То я до вас на живці буду приїжджати ловити. У мене так... У мене...
У нас нема. Маленького не може зловити.
У нас маленькі не, немає.
У мене піздець, глянь, ми тут
І вже карасі, бачите, тут пузаті. Вже вони тут просто всі з ікрою.
близько вже п'ятнадцять метрів від річки, блядь, чи двадцять метрів від річки.
На. Все самочки. А оце це наші. Порівняйте, друзі, це яких кормлять. Яких кормлять.
п'ятнадцять чи двадцять метрів.
Загорають.
Я кажу, блядь, і зловив, видру забив. Зловив.
А тут народ сорян, вітряно.
Ну, ти знаєш. Ну, ти, блядь, не приїхав. Ну, тут, тут п'ять-шість зловив. Я буду сидіти, блядь. А ні, ні, дальше треба, дальше, бо там мілко. Дальше викидай. Вон там очерет.
Там мілко, Ром.
То я вам що, атлет, думаєте, кинути її легко далеко?
Ти ж вищий, ти вищий ростом, чим ми.
Мені вже рука болить.
Кидай. Купив, кидай. Мальо. Живчик.
Да.
Я ответила, життя то можна продавати, да, коли по замовленню в інтернеті.
Ну це правда, живця можна продавати. Дивіться, всі. Всі пузаті.
Тебе тягнув. Я його, да, я кажу, я думаю, я нахуй, блядь. Де воно подівалося? Та такі, та, вроді би хімії немає. Та ні, воно все пере, пере, переростає воно все, блядь.
Бо море, море не підходить, вода теж в мусор.
Знаєш, як і ми. Ну, таке молоде, це молоде, блядь, я покажу, блядь. Ось, дивись, які ми блядь. Да? Є мальок? Є, ну, ну.
Візьми набери.
Дивись, що роблю. З тієї сторони бо.
Тепер давайте в мене пройдемося. Ну в мене концентрація. Я думаю, в мене багато карася. Ні, друзі, в мене не багато карася. В мене концентрація його, ну дивіться, в, ну, в які рази менше. І він ще плюс більший. Раз. Що пробуємо?
Ходить так само. Він обійшов, воно зразу раз. А от ходить, що ти. Я кажу, воно ходить, та й вона. От нього ті два лягли.
Вай. Хорошо кинув. Сітка мала. Друзі. Ставимо лайки, підписуємося на канал.
Їду, сука.
Добавляємо мені монетизації, щоб я купив велику сітку, бо то нема сенсу, вся риба під неї втікає. І сітку я більше такого типу не буду включати. Тут і грузики херня. Що поржавіли. Вся херня. Нема риби, бачите. Риби немає. Десь сидять всі толстолоби, а скільки амурів. О, десь вони там сидять. Цікаво, де вони зимують? В корягах всі, напевно.
Я тільки, тільки хотів сказати, передо мною теж, то в нього кожен місяць так, блядь.
При монітора десь тут тисяч чотири точно давав.
Вообще галяки. Вообще галяки. І файно кидай, файно. Як тягнути? Може тягнути вверх? Ні. Нема. Все, короче, хорош. Бесполезно. Бесполезно. Що там?
Дірка.
Що там, зірочка? Ікра смачна? От, друзі. Сусідські із ікрою. І мої. Ну, теж вже, напевно, з ікрою. Це моїх два карася. Просто два моїх карася. Порівняйте. Кормлені карасі. І оці ж, що вже плодяться і плодяться. Ну, такий прикол, така різниця. Бо ж в мене так само було з таких карасів валом на старій копанці, яка тут була на місці цієї.
Ну то вже вони це є, вони просто вже виросли.
І, і всі вони туди пішли в новий ставок. Але я привозив з рибалок, з озер рибалок, таких хороших, таких хороших, там, щоб вже були там по грам двісті кілограмових карасів привозив, щоб знати, що от оцей карась може бути великий, хай він типа мішає кров. І отак я помішав кров. Плюс я дуже сильно часто рибалив перший, перший рік-два. Я дуже багато карася вибив просто тупо удочкою. Він є, він тут його теж багато, але його не так багато, як там. Бачите, сітку, все так само кидаю, все так само роблю, наскільки там багато карася порівняно з моїм ставком. І, в принципі, мене це влаштовує. Немає чого тут бути отакого такого перенаселенню. Зато ти ловиш, в тебе там яка ладоха, карасик вистрілює, ти радий, вже можна його на сковородочку, якби ще рибу їв. <laughs> Ось така в нас вийшла типа рибалка. Ну, риба є, значить викладати буду. Правда, не на, не на вудку. Вже як є. Вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, набирайте активність на каналі. Мені треба монетизація, щоб купити нову сітку. І всім пока.